Друзі, всім привіт! На дворі вже літо, у таку жарку погоду всім хочеться випити чогось холодного та освіжаючого, тому сьогодні ми приготуємо лимонад з трьох інгредієнтів, які знайдуться абсолютно у кожного, хто проживає у місті чи в селі, який точно буде освіжати і не потребує якихось дорогих інгредієнтів. Додивіться цей рецепт до кінця, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Для приготування класичного лимонаду беремо один лимон та тоненько нарізаємо його кільцями. Обов'язково дістаємо з лимона кісточки. Додаємо лимон у кувшин для напоїв. Після цього беремо свіжу м'яту, буквально одну гілочку, і додаємо м'яту у кувшин. Тепер наливаємо у кувшин 1 літр сильно газованої води без смаку. Всі пропорції у мене, до речі, вказані саме на 1 літр лимонаду. Після цього додаємо трішечки льоду. Сильногазована вода теж попередньо має побути у холодильнику. Перемішуємо все разом прямо у кувшині та можемо насолоджуватись класичним смаком лимонаду. За бажанням ви ще можете додати цукор за власним смаком. Ось так просто готується лимонад. Напій, який, напевно, обожнюють всі. Тому готуйте, смакуйте, згадуйте мене, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та вподобайки. Буду дуже вдячна.